шістнадцята тридцять. Оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія позбавлено українського громадянства. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Про припинення українського громадянства Ореста Березовського, митрополита У П Ц М П Онуфрія, першими повідомили в Службі безпеки України. Це відбулося саме за матеріалами ес бе у, яка встановила, що Орест Березовський добровільно отримав громадянство Росії ще дві тисячі другого року. Про це він не повідомив уповноважені органи влади України і надалі користувався статусом громадянина нашої держави. За наявною Службі безпеки України інформацією, Онуфрій підтримує зв'язок з Москвою та свідомо протидіяв отриманню українською церквою канонічної незалежності від Російської православної церкви. Попри повномасштабну війну, Березовський Онуфрій фактично продовжує схвалювати політику ер пе це та її керівництва і патріарха Кирила. Нагадаю, саме Кирил благословив збройну агресію російських військ, виправдовує війну та підбурює до геноциду українського народу. Азербайджан, схоже, налаштований рішуче виходити з-під впливу Росії. Принаймні на цей момент союзники Азербайджану демонструють підтримку. Завтра в Баку чекають на прем'єра Пакистану. Післязавтра приїде президент Туреччини. Нагадаю, зі словами підтримки до азербайджанського президента Ільхама Алієва телефонував і український колега Володимир Зеленський. Тим часом з обох сторін тривають арешти. Азербайджанська поліція затримала з десяток громадян Росії. Їх звинувачують у торгівлі наркотиками. Перед тим у Баку затримали керівників російського пропагандистського агентства «Спутник Азербайджан». А російська влада в Єкатеринбурзі продовжує арештовувати азербайджанців. Зокрема, напередодні до відділку доправили очільника місцевої громади азербайджанської діаспори. Втім, згодом відпустили, кажуть, допитували його як свідка. Власне, з дій російської влади в Єкатеринбурзі почалося нове загострення взаємних двох країн. Силовики під час рейду з побоями та катуваннями затримали щонайменше п'ятдесят етнічних азербайджанців. Двох із них убили. Все це при тому, що Азербайджан досі не почув від Москви офіційних вибачень за те та не отримав компенсації за збитий російською П П О у грудні над Грозним азербайджанський пасажирський літак. Росія у своїй зверхній імперській манері намагається усе зам'яти, однак Азербайджан підігравати їй не бажає. А напередодні одне з азербайджанських видань отримало анонімного листа з аудіофайлом. Як стверджують, це запис того, як російська П П О за наказом Міноборони відкриває вогонь по літаку. Данія прискорює військову реформу, щоб ефективно протистояти можливій російській агресії. Планують збільшити витрати на переозброєння майже на два мільярди доларів і почнуть призивати жінок до армії вже з наступного року. Хоча планували це робити з дві тисячі двадцять сьомого. Анна Боль продовжить.
Jeg skal til двадцятирічна Катрін уважно вдивляється у горизонт і рішуче дає вказівки. Вона з групи дівчат-добровольців, які завершують військову підготовку. Умови наближені до реальних. Навчання у лісі неподалік Копенгагена. Групі Катрін необхідно вистежити ворога. Дівчина зізнається, виклики у бойових умовах допомагають краще зрозуміти людей. На заняттях їм навіть демонстрували реальні відео війни в Україні.
The tents we sleep in, they've learned in Ukraine that you have to have them a certain amount of meters between them, so you cannot like hit a lot of people at once.
Ми спали тут у палатках, але тільки після перегляду відео з України дізналися, що важливо встановлювати їх на певній дистанції. Тоді при атаці ворог не зможе одночасно атакувати велику кількість людей.
And I think so that makes it very real. So you, you, you know if you stay, it's like a real opportunity that you have to participate in some form due to the geopolitical situation.
Такі заняття – це можливість дізнатися про реалії ведення війни, а в майбутньому можливість діяти в залежності від геополітичної ситуації.
В Данії чоловікам пропонують служити в армії. Однак, якщо добровольців не вистачає, проводять щорічну лотерею і добирають призовників. З наступного року жінки Данії, яким виповниться вісімнадцять років на перше липня цього року, також будуть брати в ній участь. Данія стане третьою країною НАТО, яка призиватиме жінок на службу. Норвегія запровадила призов п'ятнадцятого року, Швеція відновила призов із сімнадцятого, зокрема й жінок. Також запрацюють нові норми призову, продовжать військову службу з чотирьох до одинадцяти місяців.
About combat and these units where the conscripts would be part of.
Йдеться про бойову міць, і підрозділи призовників зможуть залучати до колективної оборони НАТО.
They could be part of, of, of uh, NATO uh, collective deterrence uh, or uh, as an in-state NATO uh, collective defense.
Отже, збільшення кількості призовників зміцнить наші бойові потужності. І, сподіваємося, після одинадцяти місяців служби призовники продовжать професійний шлях в армії, на флоті чи в військово-повітряних силах.
So uh, raising the number of conscripts, that would simply lead to more uh, combat power. And hopefully after the eleven months uh, conscription.
Нововведення сприймають по-різному. Деякі жінки не у захваті від ідеї можливого примусу до військової служби, та влада країни вважає це необхідністю і планують розробити спеціальну програму підготовки, а також подбати про зручну форму для новобранець. Прем'єрка Данії Метте Фредріксен заявила: ми переозброюємося не тому, що хочемо війни, ми переозброюємося, тому що хочемо її уникнути. Загроза агресії Росії зростає щодня, і це усвідомлюють в Європі дедалі чіткіше, кажуть викладачі Королівського військового коледжу Данії.
A, a sharpened uh, security situation in Europe.
Ми бачимо, наскільки загострилася ситуація з безпекою в Європі.
We have the ongoing conflict in Ukraine.
Конфлікт в Україні продовжується. Думаю, що наше завдання – це докласти більше зусиль, щоб зміцнити оборону Данії.
Uh, we have, uh, you know, focused on the Baltic countries where Denmark.
З першого дня повномасштабного вторгнення українські жінки можуть записатися до війська добровільно. На початок цього року в З С У служать понад сімдесят тисяч жінок. Вони обрали різні спеціальності – від медикині до снайперки і вже довели, в разі необхідності здатні на рівні з чоловіками допомагати захистити Україну від ворога. Анна Боль, факти ictv, Єдині новини.
Уже доступна дистанційна подача заяв до закладів освіти. Електронні кабінети вступників працюють від вчорашнього вечора. Про це повідомив Комітет з питань освіти, науки та інновацій. Там нагадали, для реєстрації потрібні чинна електронна пошта. На неї надійде спеціальне посилання.
Дані документа про освіту, а ще сертифікат Ен Ем Те або єдиного вступного іспиту, або єдиного вступного випробування, або документи, що посвідчують особу. Після реєстрації активувати кабінет можна за п'ятнадцять хвилин, інакше доведеться починати усе знову. Старі кабінети уже не дійсні, їх анулювали. Нині абітурієнтам радять не намагатися усе зробити у перший день. Від великої кількості запитів система може перевантажитися. Однак і не відкладати усе на останній момент. Реєстрація доступна від першого липня і до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежно від того, хто куди вступає. Ну і з першого липня всі аптеки України мали під'єднатися до програми «Доступні ліки». Це державна програма, завдяки якій люди з хронічними захворюваннями можуть отримувати необхідні медикаменти безкоштовно або з частковою доплатою. Щороку нею користуються майже п'ять мільйонів українців. Як все спрацювало цього разу, Наталя Кулик розповість.
Світлана Миколаївна – постійна клієнтка цієї аптеки. Раз на декілька місяців приходить за ліками від астми.
Я пришла в аптеку купить э, препарат Симбикорт, да. Э, Он вообще-то такой дорогостоящий, как бы для меня, да, для пенсионера. Э, Стоит семьсот гривен, но по программе «Доступні ліки» э, нам его, ну, безкоштовно э, д- дают. Э, Врач выписывает рецепт, э, обычно там три-четыре штучки в рецепте, это на три-четыре месяца э, мне хватает.
Якби купувала самотужки, довелося б викласти аж дві тисячі вісімсот півпенсії. За програмою «Доступні ліки» препарат обходиться жінці безкоштовно, його вартість аптеці компенсує держава. Програма «Доступні ліки» для українців з хронічними хворобами діє в Україні ще з сімнадцятого. Багато аптечних мереж вже беруть в ній участь. Від учора, з першого липня, реалізовувати препарати за нею мають всі без винятку. Перед цим вони мали підписати договір з ен ес зе у. Але зробили це не всі, проігнорували аптеки в селах. І це може коштувати їм втрати ліцензії.
Є ряд закладів, які, наприклад, нам би дуже допомогли, не, не тільки нам, а пацієнтам насамперед, у забезпеченості доступу до пацієнтів до цих лікарських засобів. Тому що дивно дивитися і спостерігати, коли є в селі, невеличкому селі аптека, так, а пацієнт вимушений для того, щоб отримати безоплатні ліки в рамках програми реімбурсації, їхати за сім-тридцять кілометрів і витрачати кошти на логістику, замість того, щоб отримати прямо в цьому.
Безкоштовно або з частковою доплатою відпускають ліки від поширених хронічних захворювань – серцево-судинних, гіпертонії, діабету, також інсулін, захворювань нервової системи, астми та інших. У переліку, затвердженому МОЗ, понад шістсот препаратів, сімдесят п'ять діючих речовин. Усе, що треба пацієнтові – сходити до свого сімейного або профільного лікаря, отримати електронний рецепт на доступні ліки і забрати в будь-якій аптеці. Деякі абсолютно безкоштовно, деякі з доплатою.
Коли е, пацієнт приходить до нас з електронним рецептом, ми вводимо цей шістнадцятизначний номер в комп'ютер, І е, програма видає список препаратів, аптека озвучує, які препарати можна придбати, там якого виробництва, українського, неукраїнського, конкретно якого заводу і з якою доплатою. А людина вже далі потім сама вибирає, чи вона бере безкоштовний, чи вона бере там з маленькою доплатою.
Ліки від хронічних хвороб, які покриває ця програма, часто дуже дорогі, а приймати їх треба постійно. По декілька тисяч гривень коштує інсулін чи імуносупресивні. А взявши рецепт у сімейного, українці можуть заощадити.
Тест-полоски для вимірювання глюкози в крові, вони дороговартісні. І особливо люди, які пенсійного віку, не кожен може собі це дозволити. От, а держава компенсує, і ці всі тест-полоски вони забирають безкоштовно.
У цій аптеці, що теж бере участь в програмі давно, щодня приймають щонайменше п'ять пацієнтів, які прийшли з рецептом за доступними ліками. Але багато людей про програму ще не знають.
Особливо пенсіонери. Інколи вони приходять і купують за повну вартість препарати, які для них не дешеві, це від п'ятсот гривень і більше. Тому ми таких пацієнтів звертаємо їхню увагу, що вони зверніться до свого лікаря, отримайте рецепт, і ви це зможете брати безкоштовно.
Мешканці віддалених чи прифронтових сіл, де немає аптек, можуть забрати безкоштовні ліки за програмою в мобільних аптечних пунктах, які курсують в регіонах, або забрати ліки на Укрпошті.
Укрпошта – це взагалі ідеальний момент, тому що тут е, є дуже зрозуміла історія, що лікар, який виписує якраз лікарські засоби за цією програмою, він може перетелефонувати за відповідним номером, який він знає, і вони замовляють ці лікарські засоби, записуються, і в черговий раз, коли приїжджає представник Укрпошти, автомобіль, вони привозяться ці лікарські засоби.
Фармацевти нагадують, що програма «Доступні ліки» стосується не лише пенсіонерів, а людей будь-якого віку, хто має хронічні хвороби. Перелік препаратів постійно оновлюється. Цього року МОЗ планує рекордно розширити список. З серпня додадуть медикаменти для вагітних для лікування анемії, а з жовтня – ліки для онкохворих на рак молочної залози. На цей рік держава запланувала понад шість мільярдів гривень на цю програму. Наталя Кулик, Євген Зозуля, факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
Європа потерпає від надзвичайної спеки. В Італії, Греції, Франції, Іспанії та Португалії оголосили пожежну небезпеку та попередили про загрозу для здоров'я. Гаряче повітря йде на Європу з Північної Африки. Є загроза лісових пожеж. У Мадриді на сонці температура сягає позначки плюс сорок шість градусів. Навіть місцеві жителі здивовані, що така температура вже на початку липня. В Парижі закрили Ейфелеву вежу для туристів, адже на відкритому сонці є ризик отримати тепловий удар. Спека дісталася і Німеччини. Вже зафіксували тридцять чотири градуси і показник буде рости.
Ну а в Україну спека лише наближається. Ще сьогодні на заході і в центрі від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. Найспекотніше – плюс тридцять два в Ужгороді. А ось на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині та Полтавщині значно свіжіше – дев'ятнадцять двадцять три градуси тепла, можливий дощ. У Києві без опадів температура повітря упродовж дня очікується близько двадцяти чотирьох градусів. Спека в Україну прийде вже завтра і буде до вихідних. Вдень очікується в межах двадцяти восьми — тридцяти двох градусів тепла. На півдні та подекуди в центрі до тридцяти п'яти градусів. І поки це вся інформація, наступний випуск за п'ятнадцять хвилин, тоді побачимось. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Про можливості для ветеранів та ветеранок говоримо далі. У нас сьогодні в студії міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Пані Наталія, дякую, що завітали.
Слава Україні!
Героям слава! Хочу розпочати із кар'єрних можливостей, тому що згідно із останнім дослідженням Українського ветеранського фонду п'ятдесят сім відсотків опитаних сказали про те, що мали проблеми із працевлаштуванням, певні перешкоди, маю на увазі тих людей, які нас захищали на фронті. Запустили ви нещодавно проєкт, який називається «Кар'єра ветерана». Це спеціальна платформа. Розкажіть про неї більше, чим вона відрізняється від будь-якого сайту з пошуку роботи.
А, ну, по-перше, я хочу подякувати нашим партнерам, з якими ми разом робили цю платформу, в тому числі приватні комерційні джобборди, звідки ми забираємо вакансії, які роботодавці вже відзначили як ті, які з перевагою для ветерана. Чим відрізняється кар'єра ветерана, ця платформа від інших? Це тим, що, по-перше, ветеран заходить, авторизується через підтвердження в реєстрі, і далі він може вписати, або вона, всі свої там етапи служби, чи що робив, ким служив, і система перекладе це таким чином в резюме, щоб це було зрозуміло цивільному керівнику підприємства або компанії, або цивільному ейч ар.
Угу.
Власне, ми допомагаємо перекласти військовий досвід на цивільну мову, тому що насправді ми досі, на жаль, недооцінюємо ті навички, які людина здобуває під час служби в армії, враховуючи, що наші люди, які зараз захищають Україну, по-перше, більшість – це цивільні, які мали свій фах в цивільному житті, і також набувають під час служби на будь-якій посаді, від, там, я не знаю, зв'язківця, який автоматично стає привабливим для ай ті-сфери, тому що зараз всі, ну, весь зв'язок військовий – це цифрові системи, до командирів там, від найменшої ланки, які насправді набувають навичок управління, які не завжди навіть доступні цивільним сі і о.
Угу.
Тому дуже важливо цей переклад робити. Ми зараз робимо це через платформу, через такий цифровий інструмент, За, з початку запуску платформи понад дев'ятнадцять тисяч вакансій вже пройшло, тому що вони там оновлюються періодично. І зараз ми також працюємо з Національним агентством кваліфікацій над затвердженням змін в професійні стандарти. Є ті види робіт, в яких ти маєш чітко відповідати професійному стандарту, і ми вносимо знову-таки зміни, ті, які показують відповідник функціоналу військової служби в цивільну посаду. Ми плануємо затвердити а, зміни ці в профстандарти на початку цієї осені.
Угу. Я заходила на цю платформу, там є для ветерана вкладочка і є для роботодавця. Тобто, якщо роботодавці хочуть безпосередньо туди зайти і пропонувати вакансії саме людям із бойовим досвідом.
Так точно.
А чи багато таких роботодавців, які хочуть безпосередньо наймати ветеранів?
А таких роботодавців стає поступово більше. А, хтось навіть раніше не мав в голові своєї думки про те, щоб працевлаштовувати ветерана, але насправді ветеран сьогодні е, це дуже цікава людина з точки зору того, що це людина, яка вже захищала державу, вже воювала, і яка, приходячи на роботу, вже далі працює без там майбутньої мобілізації. І насправді в нас великі компанії драйвять цей процес, створюють свої системи ветеранських політик всередині. Ми, як міністерство, створили методичні рекомендації для компаній, даємо можливість запросити до себе команду впровадження для того, щоб налагодити, тому що кожен, кожна організація має свої певні особливості, під які необхідно налаштувати ну, процеси для того, щоб працевлаштовувати ветерана. І е, ми бачимо і спостерігаємо те, що збільшується цей попит, збільшується розуміння цінності ветерана серед бізнесу, і насправді це дуже такий хороший тренд.
Ну, не всі ветерани хочуть працевлаштовуватись, хтось хоче працевлаштовувати, тобто займатися власним бізнесом. Які тут є програми? Знаємо про Український ветеранський фонд з їхніми «Варто» та іншими конкурсами. Можливо, ви можете ширшу нам палітру тут намалювати.
А я хочу сказати, що насправді в державі є вже декілька інструментів, які допомагають ветерану як працевлаштуватися, так і свій бізнес заснувати. Я хочу наголосити, і це важливий момент, держава відшкодовує вартість переобладнання робочого місця для особи з інвалідністю, в тому числі для ветерана.
Угу.
І компанії користаються, і я закликаю компанії звернути увагу на те, що ну, ця можливість існує, доступна і відкриває можливості для залучення людей, які по якійсь причині ну, втратили якісь фізичні функції, але при цьому є фахівцями в тих сферах, які потрібні зараз підприємствам. І з іншого боку, щодо ветеранського підприємництва, ми бачимо теж такий сплеск, дуже багато ветеранів пробують себе в бізнесі, хтось повертається до свого бізнесу, хтось був бізнесменом до того, як пішов служити. І дійсно є програма Українського ветеранського фонду з двадцять другого року.
Український ветеранський фонд Мінветеранів підтримав вже тисячу двісті бізнесів. І буквально позавчора, позавчора так, ми оголосили прийом заявок на наступний раунд. В основному це сільгосп і переробні галузі бізнесу. Також є програма «Є робота», по якій теж можуть ветерани, ветеранки та члени родин отримувати гранти. І ці програми з'являються в різних галузях, що насправді знову-таки показує нам, що в нас в суспільстві а, зростає розуміння того, що ветеран – це є цінність.
Я знаю одну історію родини, де чоловік служив, втратив зір на війні. І після того, зокрема, для того, щоб йому допомогти психологічно відновитися, дружина педалювала історію, щоб він пішов навчатися. І він пішов навчатися. Це було дуже складно, тому що система навчання не адаптована для людей з інвалідністю, для людей з проблемами із зором і слухом. Але тим не менше вони це подолали. Він зараз продовжує навчання. І от в цьому контексті які навчальні можливості є, особливо зауважуючи те, що можуть бути додаткові освітні потреби у ветеранів.
Ну, е, дякую, що згадали про тих, хто втратив зір. Ми наразі е, якраз погоджуємо разом з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством освіти і науки окрему програму, яка буде допомагати ветеранам з втратою зору налагодити процес самообслуговування, як мінімум. І насправді сьогодні існує дуже багато технологічних засобів, які допомагають створити таку реальність, в якій вже можна існувати і створювати, і працювати. І в нас, як в міністерство, є програми, за якими ми відшкодовуємо на підвищення кваліфікації.
Угу.
Ця програма не перший рік існує, і я би хотіла, щоб нею як активніше користувалися. Ми дуже плідно зараз працюємо з обласними військовими адміністраціями, тому що вони вже є реалізаторами на місцях політики, державної ветеранської політики, для того, щоб людина, ветеран та ветеранка розуміли, що якщо я хочу не повернутися на своє робоче місце, яке для мене забезпечено законом і зберігається, а хочу змінити вид діяльності, я можу це зробити, пройшовши підвищення кваліфікації за будь-яким фахом, за будь-яким напрямом.
Угу. Ну, після повернення до цивільного життя у ветеранів, ветеранок багато всього, багато цих опцій. Туди можна, туди можна, туди не можна, там ще якась недопрацьована, наприклад, історія. Є фахівці із соціального супроводу, та, які мали б тут допомогти зорієнтуватися. З чим можна до них звертатися, де вони працюють?
Я би сказала, хочу уточнити, це фахівець супроводу, не соціального супроводу.
Угу. Супроводу.
І, власне, фахівець супроводу – це дійсно такий провідник, який володіє інформацією про всі наявні державні можливості і програми, пільги тощо, і місцеві.
А на сьогодні в нас в дев'ятсот п'ятдесят громад вже мають своїх фахівців супроводу, які це дві третини.
Це більше половини. Угу.
І я думаю, що, в принципі, за найближчий місяць вже кожна громада матиме такого фахівця супроводу. І найближчим часом ми зробимо інструмент, який дозволить знайти найближчого до себе фахівця супроводу. Я не хочу зараз спойлерити, але це буквально наступного тижня з'явиться такий інструмент. Сьогодні можна знайти свого фахівця супроводу через управління ветеранської політики, зателефонувавши туди, і вас спрямують до вашого фахівця. Звертатися можна і треба з будь-якими запитами. А, знайти психолога, стати на чергу на отримання житла. До речі, ми вже розпочали в цьому році теж а, фінансування програми по житлу для ветеранів з інвалідністю першої, другої групи. Якраз от в ці тижні обласні військові адміністрації вже отримали субвенції і працюють над тим, щоб родини могли отримати кошти і придбати собі домівки. Прийти, спитати, а як запротезуватися, де пройти реабілітацію. Всі ці питання фахівець повинен пояснити і допомогти.
Пані Наталя, дякую вам дуже за цю розмову. Це була Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів України.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.